Ну ви просто молодці. А чи знаєте ви, що сміх продовжує життя? Наприклад, 30 хвилин сміху на день дозволяють пацієнтові, який переніс інфаркт, уникнути повторного нападу. Тож я пропоную вам сміятися не лише 1 квітня, а й щодня.
От зараз ми і посміємось. Знайко, в тебе в волосі щось чорне, і в того чорного дуже багато лапок і багато ворсинок.
Знаєчко, дивися, не панікуй, це не павук, це лише маленька мурашечка. А зі справжніми павуками ми познайомились у Черкаському зоопарку. Павуки – це членистоногі тварини, які належать до класу павукоподібних підтипу хеліцерові. Відомо близько 50 тисяч видів, поширених по всій землі, за винятком Антарктиди, океанів та морів. У Галичині і українських Карпатах відомо 78 видів з 15 родин. Павуки – це хижаки, які живляться різноманітною тваринною їжею. Розміри павуків коливаються від 1 до 150 мм.
Мексиканский паук, Брахипельма ваганс. Очень спокойные пауки вообще из всего рода брахипельм. Дело в том, что не всех пауков вообще-то можно держать в домашних условиях, в домашнем террариуме. Вот представители рода брахипельм наиболее предпочтительны в домашнем содержании. Во-первых, яд у них не опасен для человека. То есть в случае, скажем, если паук даже укусит, то никакой опасности и какой-то сложности для или проблем для здоровья никакого не будет.
Голова і груди павука об'єднані у спільну тагму – головогруди, яка сполучається з черевцем за допомогою стебельця. Черевце не поділене на сегменти. До головогрудей знизу кріпиться 4 пари ходильних ніг, а біля ротового апарату ще 2 пари кінцівок. Зверху головогрудей наявні 8 простих очей. Для утримання ось таких кумедних павучків потрібен зовсім невеликий тераріум.
Обычно сейчас продаются уже в сети зоомагазинов, есть экзотеровские террариумы с площадью дна 30 на 30. Это вполне достаточно для того, чтобы паук себя комфортно и хорошо себя чувствовал. Вот. Не занимает много места в помещении. Особого подогрева не требует. Можно будет попробовать небольшой подогрев точечный в районе там где-то 1/3 территории, это площади самого террариума. Небольшой там подогрев в районе 26-28 градусов. Это вполне будет достаточно, чтобы паук себя достаточно хорошо чувствовал.
На нижній поверхні кінчика черевця розміщені 6 павутинних залоз, які продукують білковий секрет, що при контакті з повітрям полімеризується, утворюючи шовкову нитку – павутину. Вона має вирішальне значення в еволюції павуків, адже є притулком, пасткою та місцем життя. До кожного з таких павучків слід мати особливий підхід.
При домашнем содержании человек, который берет их на руки, должен понимать, что иногда паучок начинает сбивать ударами задних лапок, он начинает сбивать с себя эти волоски на брюшке, и эти волосочки поднимаются в воздух. Могут вызывать раздражение слизистой оболочки носа, если попадают, естественно, в нос, может вызывать чихание. Вот, может быть какая-то аллергия, в данном случае на волосочки, потому что они могут впиваться в кожу, вот они очень тоненькие, могут вызывать аллергию.
Ой, які вони виявляються пухнасті і кумедні. Я більше їх не буду боятися.
Так, побувати в найкращому у світі зоопарку можете і ви. Присилайте листи з цікавинками до нас.
Цікавинки – це будь-які вироби, які можна створити власноруч у нашій програмі. Адресу ви зараз бачите на своїх екранах.
О, дельфіни! Ха, повірили! У день гумору ж!
Ха, ну і що, що день гумору? Ось дивіться, он вони, наші дельфіни.
Оце так, не буду більше жартувати, а то ще крокодили по екрану поповзуть.
А нам вже час завершувати. Тож ми вас запрошуємо до найкращого в світі ресторану Тарантелло. Бажаємо вам здоров'я! Та ще ми вас запрошуємо до нашої країнки-цікавинки щосуботи о 8:20 та увага, увага! Щочетверга о 20:05.
І хоча свято сьогодні і гумористичне, подарунки у нас є справжні від книжкового магазину «Світоч». Завітайте туди і наберіться розуму.
Дякую.
А тепер дивіться цікавий мультфільм. І ще не забудьте подивитися, у вас ці, як їх там, шнурки розв'язалися. Бувайте!
Зав'яз.